Про соціально-економічний розвиток мікрорайону Пасічна, що в Івано-Франківську, мовилося на нараді за участі заступника міського голови Михайла Вереса. Взяли участь у робочому засіданні і депутати міської, обласної рад та директори шкіл. Мова йшла здебільшого про дозвілля юних пасічнянців, оскільки наразі тут не збудовано жодного спортивного майданчика, який був би розташований поза межами шкільних територій.
Мікрорайон Пасічну здавна називають серцем обласного центру Івано-Франківська. Тут наразі проживає близько 25 тисяч мешканців. Така кількість проживає, ну скажімо, і в районному центрі Долина, порівнюють чиновники. Проте там є і музичні школи, стадіони тощо. У Пасічній поки такого добра немає. А це проблема, оскільки діти, грубо кажучи, не мають де себе подіти позаурочний час. І звідси беруться нездорові звички, погані компанії тощо.
Якщо дитина йде до школи, то, звісно, є вчитель, є клас, і дитина там займається. А що робити після школи? В Пасічній десь 2700 дітей шкільного віку, а є ще дошкільного віку, а є ще студентська молодь. Чим займатися дітям в позаурочний чи канікулярний час? От сьогодні ми обговорюємо. Я це піднімав питання і на сесії міської ради.
Такий діалог з активістами мікрорайону, освітянами піде лише на користь громаді, адже кожен може висловити свою думку щодо розвитку Пасічної. Щоправда, це лише початок розмови. Результат буде дещо згодом, переконують посадовці.
В цьому мікрорайоні планується будівництво дошкільного закладу біля 24-ї школи. Уже в цьому році ми плануємо відкрити на вулиці Тролейбусній, 22 бібліотеку, філії бібліотеки номер 5. Приміщення на сьогоднішній день у нас таке є. Значить, є можливості щодо розширення мережі спортивних закладів і так далі.
Такі робочі зустрічі з освітянами та владою відбуватимуться і надалі, та й не тільки в Пасічній, оскільки проблем подібного характеру вистачає у всьому обласному центрі, твердять посадовці.